Христос Воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас, дорогі, на моєму YouTube-каналі. Вітається з вами отець Назарій. Сьогодні прийшла мені думка зняти чудове відео. Тематика Святого Архангела Михаїла, бо бачимо фігурку Святого Архангела Михаїла з Гаргано і його приятелі. Фактично цю серію, яку я вже почав давніше, продовжуємо її. І сьогодні буде цікава особа. Отже ж, поговоримо собі про святого Герарда Маєлю. Герарда Маєлю — це святий брат-редемпторист. Він був монахом, не був священником, зі згромадження мого улюбленого святого, батька і взора, святого Альфонса Марії де Лігуорі. Сердечно поручаю вам свою книжку «365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі», яка вийшла у грудні 23-го року. Ось, і він належав до цього згромадження, був італійським святим, точніше, є італійським святим, і є найбільшим чудотворцем 18 століття в Італії. Наприклад, якщо так зараз, мабуть, що знаєте, найпопулярнішим святим в світі є хто? Правильно, святий Антоній Падевський, Падуанський. Найвідомішим святим в Італії тепер є святий отець Піо, звісно ж. А святий Герард Маєля був у свій час, тобто в 18 столітті, найбільшим чудотворцем Італії. Відоме зцілення через заступництво хусточки святого Герарда Маєлі. Звичайно ж, це і ця хусточка прикладена до його гробу, можете подивитися. Бачите, є святий Герард. І це з паломництва по альфонсіанських місцях. Коли я ще був студентом, ми їздили. Це був ще 2014 рік. Ось, і в Капоселі є відоме містечко Капоселі в Італії, на півдні Італії. Це, звичайно, десь район Неаполя, трохи південніше. Є відомий санктуарій Матер Доміні, Матері Господа, де є чудотворна фігурка Матері Божої, і також там є гріб святого Герарда Маєлі, цього великого святого. Цей святий був довший час моїм взором. Довший час, тому що коли я ще був трошки молодшим, коли мені було десь років 22-24, а святий Герард, до речі, помер у віці 29 років.
Ось, то він так взорувався на нього, навіть підготував невеличку книжечку «Феномен святого Герарда», яка, можливо, колись також, вона ще не є видана, але, можливо, колись також вона і видасться. Чому я сьогодні говорю про святого Герарда? Тому що він також почитав святого Архангела Михаїла, як і святий Альфонс Марія де Лігуорі. Ну, про почитання святого Михаїла в житті святого Альфонса то якось пізніше, а сьогодні поговоримо про святого Герарда Маєлю. Отже, він жив 1726 рік, народився 6 квітня, а помер в 1755 році, проживши 29 років. 16 жовтня помер. Річниця його смерті і також народження до неба. Отже, користаюся цієї книжки ксьондза Марчелло Станціона «Святий Архангел Михаїл і його святі приятелі». Отже, святий Герард був одним з таких, належить до грона тих найбільших таких приятелів святого Архангела Михаїла. Отже ж, і кілька слів, що тут є згадано. Життя святого Герарда Маєлі є одним з найбагатших в містичні чуда і доказів зажилості з ангелами. Цікаво питання, чи святий Герард був містиком. До речі, він не мав стигмів, мав переживання терпінь Ісуса. Отже ж, так. Зараз ви про це дізнаєтеся, я не буду заходити вперед, бо, напевно, автор про це скаже. А що, якщо автор про щось не скаже, то я вже добавлю в кінці. Герард народився в 1726 році в родині кравця, тобто шевця, з Муро, Муро Лучано, таке містечко, де народився святий Герард, що лежить на півдні від Неаполя. Вже від дитятка проявляв надзвичайне милосердя. Його батько був простим кравцем, і Герард, останній з п'яти дітей, вже в перших роках життя терпів голод. Старався вступити до ордену капуцинів. Це, до речі, теж є цікава річ. Капуцинів, до числа яких належав отець Піо. Чому його не прийняли? Тому що він мав слабке здоров'я. А орден капуцинів, звичайно ж, це є строгий орден. Був не прийнятий з огляду на ватове, як каже ксьондз Марчелло Станціоне, здоров'я. Кілька років пізніше звернувся до редемптористів святого Альфонса Лігуорі в Фоджії, де залишився як брат-помічник, виконуючи найбільш підручні праці. Ну, був Був братом, виконував фізичну роботу. Це, знаєте, як в православних трудники називають. Ну, то фактично Герард був таким, оскільки він стайні, наприклад, прибирав, так, багато фізичної роботи робив. Був таким, ну, хліб пік в монастирі. Ось далі тепер. Його турбування було, однак, перебування серед людей. Отже, він мав це місійне покликання. Адже згромадження святого Альфонса Марії де Лігорі – це місійне згромадження. І несення потіхи у терпінні особам, які цього найбільше потребували. Його діяльність була передусім доцінення, і вже в тамтих роках, розповідали, навколо його особи ставалися надприродні чуда. Певного дня, однак, якась молода дівчина, це, до речі, я також цей випадок, здається, згадую в своїй книжці, вкинула на нього фальшиве оскарження. Герард, подібно як тоді, був дитям і били його хлопці з села, не боронився. Святий Альфонс, віруючи в його вину, заборонив йому приймання святого причастя і всіляких контактів поза монастирем. Опісля, чинячи кару ще суворішу, переніс його в околиці Авеліно. Герард прийняв цю ситуацію як пробу від Бога. Отже, це було випробування таке. Визнав, що непорозуміння виясниться, коли сам Бог захоче виявити його невинність. При тій нагоді запрошую вас так само долучитися до одного з моїх апостолятів «Герардіанська духовність». Святий Герард, до речі, не написав жодної книжки, але написав листи. Листи. І фактично цього року ми закінчили публікацію уривків усіх листів святого Герарда Маєлі в «Герардіанській духовності». Знаєте, вони не є науковими, але з них дихає сила віри і життя з Богом. Прості, короткі посили, які стимулюють нас до життя з Богом. В дальшому часі багато мовчав, терпів особливо з причини неможливості приймання святого причастя, але потішила його думка, що вистачить носити Бога в серці. Уважав, що ключем до подолання тієї проби є покора, позволив, отже, щоб всі визнавали його за негідного ченця і його принижували. Свого роду, якби Христа ради юродивого. В кінці певного дня дівчина, яка його обвиняла, Відкинула свою брехню і оскарження. Який ж подив і радість огорнули співбратів, коли почули цю новину. Не могли, однак, зрозуміти, чому Герард не боронився. На що він відповів: тому що була добра нагода, щоб стати святим. До речі, Герард казав, що раз дана мені нагода стати святим. Якщо втрачу її, раз втрачена вона назавжди. Це, до речі, був напис так само на пам'ятному образочкові з нагоди моїх перших обітів редемптористів, коли я був. Це був 2014, перепрошую, 2013 рік, тобто це вже більше 10, 11 років вже, так. І так воно є в нашому житті. Знаєте, якщо ми не втратимо нагоду стати святими один раз, ми втратимо її назавжди. Це не означає, що ми не спасемося. Та спасемося, Бог хоче спасіння всіх людей. І, тобто, живши добре, використовуючи всі нагоди до спасіння, середники до спасіння, скажімо так, але святими вже, ну, можемо не стати. Тобто, треба використовувати ті ласки, які Бог нам дає. Коли би її втратив, стратив би її назавжди. Ну, зрештою, те, що вже щойно казав. Настоятелі попросив його, щоб записував стосунки зі своїх рахунків сумління, щоб допомогти їм зрозуміти джерело досконалості, яка видавалася їм Божого походження. Протягом останніх років життя був оточений любов'ю і шаною всіх. Розповідаючи про численні дари і чуда, які були зв'язані з його особою, кажеться, наприклад, що мав дар пророцтва, завдяки якому виявився корисним для своїх братів і під час молитви в чудесний спосіб зникав з причини інших людей. В Капоселі до сьогодні діти бавляться в хованки, кажучи: «Я бавлюся в брата Герарда». Герард помер у віці заледве 29 років, в аурі чудес і святості, кажучи: «Бог помер за мене. Якщо би цього хотів, прагну померти за нього». Був похований в своєму монастирі і канонізований 11 грудня 1904 року через папу Пія X. Святий Герард Маєля є названий рівно ж ангелом матерів, коли моляться до нього передусім жінки, які прагнуть бути, які очікують дітей. Отже, я пригадую, що цю хусточку святого Герарда давав своїй сестрі, коли вона очікувала дитину, і також Молився за хворих дітей через заступництво цієї хусточки, тому це є добра практика. У віку 7 років благав, а тепер, властиво, причому тут святий Архангел Михаїл, скажете, а тепер до святого Архангела Михаїла. У віку 7 років благав настоятеля своєї парафії, щоб допустив його до першого причастя. Ну, розуміємо, що в римо-католиків не причащають дітей, так як і в східній візантійській традиції, коли причащають, наприклад, так само і дітей. В тамтих часах не було такого звичаю. Треба було мати 12 років, щоб священик мав намір, тобто міг запричащати. Герард відійшов дуже засмучений. Наступної ночі пробудився від чудесної ясності. Побачив прекрасного ангела за чашею в долоні. Святий Михаїл зійшов з неба, щоби уділити малому Маєлі святого причастя. Я вже робив відтинок про святого Архангела Михаїла і святу Фаустину. Пригадуєте, що святій Фаустині теж святий Михаїл приносив, чи Херувим, ну, а правдоподібно Михаїл приносив святе причастя, якому відмовив властиво настоятель. Це саме, бачите, це саме місце пізніше сталося в Фаустині, бо автор каже тут далі, то, що я щойно задав в 1938 році, і так само дітям у Фатімі. Між Герардом і князем ангельських чинів зав'язалася приязнь, яка не буде мати кінця. Перед вступом до редемптористів заки чуда цього 26-літнього дрібного світського брата, отже, бо Герард вступив, значить, до редемптористів в 1700, здається, якщо я не помиляюся, 49-му році, тобто 23 років. Отже ж, дрібного світського брата отримав. Отже, цей вік, вік освічення, 18 століття, він не знаходив вияснення на явище білокації і невидимості. Герард постановив датися на паломництво на гору Гаргану. До речі, почитайте собі книжку теж відомого автора, зараз я його вже не пригадую, він був редемптористом. Значить, «Хлопчик, з яким бавився Бог», Теодул Реймермет. Ось. «Хлопчик, з яким бавився Бог». Знаєте, колись ця книжечка була в моїй бібліотеці моїх батьків, це ще я взагалі був навіть в університеті навчався, що це перед вступом до монастиря рівно ж. Отже ж, я цю книжечку знайшов.
Пригадую, я її прочитав, і мене вона захопила. Ось, можливо, це також було пов'язано, чому я вступив до редемптористів, але так само через любов до святого Альфонса Марії де Лігуорі, його творів. Ну, але про це якось іншого разу. Отже ж, і в цій книжці розповідається, як Герард разом з братами, студентами в Капоселя ішов на паломництво до Гаргано. І відбув це паломництво. Це були давні часи, коли незліченні натовпи вірних находили на гору Сант-Анджело. Санктуарій забув забуття від багатьох десятиліттів. Філософи насміхалися за плечима простих людей, які вірили в існування ангелів. Нечисленні побожні вірні походили властиво з півдня Італії, керували ще свої кроки на гору Гаргано. Герард був одним з них і знайшов спосіб, щоб намовити до тієї подорожі багатьох своїх приятелів. Були, однак, молоді і нерозважні. Гора Гаргано видавалася їм вже близькою. Група вирушила безтурботно, не сумнівалися ані про провіант, ані про гроші. Неосторожні хлопці швидко здали собі справу з того, що були невторопні. Дорога виявилася довшою, ніж думали. Не розрахували властиво скромним, ну, тобто з цією провиною, яку за собою взяли, і не мали ані гроша в кишені. Отже, Гаргано. Подивіться відео про святого Михаїла, яке я записував, я там говорив про Гаргано. Ще колись розкажу про Гаргано окремо, коли буду говорити про святого Франциска Асизького і святого Архангела Михаїла. Отже, було, однак, запізно, щоб повертатися. Почалася їх огорнювати паніка, тільки Герард не втратив духа. З погодою твердив, що коли дійдуть на гору, знайде спосіб, щоб якось виборнутися з тієї ситуації. Не маючи іншого виходу, інші хлопці постановили йому довіритися. З боліючими стопами і з сухим пересохлим горлом кожен з них спинався по сходах костела. Безсильні розглядалися по нещисленних магазинах і господах, з яких з браку грошей не могли скористати. Герард просив їх про ще трохи терпеливості. Ввійшов до базиліки, вкляк перед фігурою святого Михайла Архангела і благав про поміч. Коли відірвався від своїх молитов, якийсь незнаний молодик зближився до нього і без слова вручив йому Мішечок повен грошей. Ну, цю історію вже не пам'ятаю, але напевно так було, як пише ксьондз Марчелло Станціоне. Отже ж, подивогідно, подивогідно. Запрошую вас до герардіанської духовності, запрошую вас до читання листів святого Герарда. Так само тут на YouTube-каналі знайдете дев'ятницю до святого Герарда Маєлю, яку я записав ще в Мелітополі, коли на моїй першій парафії, якій послуговував. І почитаймо цього святого. Знаю, що в соборі Юра у Львові відбувається набоженство до святого Герарда Маєлі, молебень, там так само є мощі святого Герарда Маєлі. Ну, бо там редемптористи засідають, тобто єпископи, які редемптористи, то це дуже добре. Ось, і молімося до нього. Пам'ятаємо, що він є покровителем матерів, які очікують дітей. Є різні ситуації. Є різні ситуації. Дитину можуть не доносити, дитина може померти чи ще щось потребує, є потреба помочі святого Герарда. Або так само, наприклад, хтось хоче вчинити аборт, чи є небезпека ще якісь інші. Поручаємося святому Герарду. Хтось хоче, щоб я помолився, можете мені написати, помолюся, в мене ця хусточка святого Герарда Маєлі. Але так само святий Герард. Варто пам'ятати, якщо будете мати можливість в Італії, заїдьте до його санктуарію в Капоселі. Там є кімната, де є дуже багато таких, властиво, вотів подяки святому Герардові за те, що він, властиво, зробив. А що він зробив? Випросив щасливе народження дітей, яких матері очікували. Але він так само є покровителем доброї сповіді. Доброї сповіді, хто, наприклад, боїться сповідатися, можливо, соромиться якісь гріхи виявити або дуже вже давно сповідався, можна поручатися святому Герардові Маєлєві. Оце та стільки про сьогодні про святого Герарда, святим Архангелом Михаїлом, святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Ще, думаю, буде нагода сказати про цього святого. Дякую йому за те, що він був на дорозі мого духовного життя і далі є зі мною. Виберіть собі його за покровителя, і нехай він вам допомагає ставати святими. Пам'ятаємо ще раз на слова святого Герарда. Раз маємо можливість стати святими. Якщо втратимо цю можливість, втратимо її назавжди. Не втратьте, отже, можливості стати святими. Амінь. Нехай святий Герард Маєля вам в цьому допоможе.